Людина по своїй природі надзвичайно допитлива. І так вже склалось, що світ, в якому ми живемо, пропонує незліченну кількість запитань, і їх набагато більше, ніж відповідей. Ця подорож до відповідей виводить людину всередину або ж назовні. Подорож зовнішнім світом веде до просторів Всесвіту, внутрішня веде до просторів душі. І одна і друга кінця немає. Тепер просто візьмемо за приклад представників різних сфер діяльності – науковця, філософа і теолога. Ці люди ніколи не почують один одного. Їх об'єднує лише те, що всі вони знаходяться в одному місці. Їх роз'єднують стіни, і максимум, що вони можуть, це почути відлуння голосів один одного. Основа їх розбіжностей полягає у підході до відповіді на просте запитання. Науковець нам скаже, що я знаходжуся в темній кімнаті, шукаючи чорного кота, використовуючи ліхтарик, тому що це ефективно, просто і логічно. Філософ скаже, що я знаходжуся в темній кімнаті в пошуках чорного кота. Теолог скаже, що я знаходжуся в темній кімнаті і я знайшов чорного кота. Правда, я вам його не покажу по зрозумілим причинам. Звісно, цими трьома сферами пошук не обмежується, але для розуміння суті їх достатньо. Рушієм будь-якої подорожі є кінцева мета, але ніхто не сказав, що дістатись до неї можливо. То в чому ж суть? Навіщо вирушати туди не знати куди і шукати те не знати що? Я спробую дати відповідь устами іншої людини. Ні одна людина не ступає в одну і ту ж ріку двічі, тому що це давно вже не та сама людина і це давно вже не та сама ріка. Можливість зазнати змін – це одна із причин не переставати рухатись. Неосяжне коло саморозвитку та перспектива стати на ту ступінь усвідомлення свого реального потенціалу стеляться і пролягають на шляху того, хто йде. Зривати плоди досвіду і знань можна лише йдучи по стежці спроб, невдач та нездійсненностей, уявлених нами. Символічно, що великі уми порівнюють людину, що росте, із рікою, що тече. Наша людська сутність мінлива, завжди є простір для росту та розвитку, і навпаки, завжди є простір для занепаду. Чим представляється занепад? Застоєм. Стояча вода гниє або на холоді замерзає, а розум людини, не знаходячи собі застосування, чахне, писав да Вінчі. Коли людина починає вірити в те, що далі вже нема куди, то таким чином відбувається ніщо інше, як самоприглушення, звуження своїх рамок та приниження власного потенціалу.
Ми бачимо лише настільки, наскільки наш мозок дозволяє нам бачити в міру свого розуміння та відкритості. Що це означає? Що треба працювати над собою. І що важливіше, треба розуміти, над чим саме працювати, перепрошую, працюючи над собою. Не завжди наша праця повинна бути представлена в матеріальному світі в матеріальних благах. Є речі, яких ні навчити, ні вивчити не можна, але в цьому хай кожен себе сам запитає, про що йдеться. Тобто в основному просто варто пам'ятати, чому ми розпочинаємо пошуки або ж нашу подорож, і пам'ятати, що, по-перше, знайти не означає досягти, а по-друге, можливість як знайти, так і досягти умовні. Важливо продовжувати, не має значення що. Не потрапити в пастку зверхності та відчуженості і ні в якому випадку не боятись почати свої пошуки з самого початку. Адже, можливо, подорож лише розпочинається, і ти ніколи не знаєш, що саме ця подорож тобі подарує, і якою людиною ти станеш на її шляху.